Любі мої, вітаю! З вами Галина Prigriz, і сьогодні у ось такій об'ємній шерстяній пряжі різного кручення, бачите, вона нерівномірна, я роблю модель чоловічий реглан, але підбираю візерунки. До прикладу, зараз виворітній рядочок, я ось пров'язую звичайнісінькі виворітні петлі. Але вони вже в мене не просто виворітні, а по візерунку. Я вам покажу, що я придумала саме з лицевого боку. Зараз виворітні я пров'язую по візерунку. Мені дуже хочеться коси, арани, щось таке об'ємне. Спиці, звісно, до цієї пряжі я взяла номер шість, але ось такий варіант. Джгути і коси. Значить, що я розписала ось, з вами ділюсь. Це джгут, а джгут я завжди позначаю саме ось так. Потім коса, тут дві виворітні петельки, коса, дві виворітні петельки, тобто я зараз пров'яжу. Якщо вам про щось говорить, ось це кромка, ось це перша петелька. Дві виворітні джгут, дві виворітні коса, знову ж дві виворітні і джгутик. Пров'язуємо. З одного боку дуже просто, дуже легко, але зразочок роблю, тому що він необхіден. Дві лицеві петельки, дві виворітні. Я зразу ось тут пробувала робити джгутик, мені не подобається джгутик по краю. Дві лицеві петельки, дві виворітні. Джгутик, як я пров'язую, спочатку задню петельку, ось, а потім передню. Все просто. Дві виворітні петельки. І коса моя із шести лицьових петель. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Дві виворітні петельки. І знову ж джгутик.
І ось такий варіант у мене виходить, як ви бачите. Звісно, його треба буде попрати, але зразочок ще не завершений. І виворітній рядочок я пров'язую по візерунку. Дві лицьові, дві виворітні, три виворітні, це над косою, чотири, п'ять та шість. Дві лицьові петельки, дві виворітні, над виворітніми лицьові і над лицьовими виворітні. Кромка або крайня петелька, хто як називає. І тепер ще один, мабуть, можливо, навіть два рядочки. Бачите, як достатньо, як на мою думку, непогано виглядає. Але потрібні до опрацювання, розрахунки і так далі. Виворітній, джгутик, дві виворітні. І я переплітаю косу, там, де три і чотири петлі, дуже просто. Я спочатку ось так роблю. Ті скидаю петлі три, а ці підхоплюю. І потім переодягаю один, два, три. Просто їх ось так перехрещую місцями і пров'язую по черзі. Один, два, три. І слідуючі три. Один, два, три. Дві виворітні петельки, джгутик і крайня петелька. Виворітній рядочок. Всі по візерунку, тобто дві виворітні, дві лицьові, шість виворітних, дві лицьові, дві виворітні, Дві лицьові, дві виворітні і крайня. І будемо розглядати зараз з лицьового боку, що у мене виходить. Нагадую, це вовна об'ємна, кручена. Дві лицьові, дві виворітні, джгутик, дві виворітні, шість лицьових, дві виворітні і джгутик. Можливо, вам сподобається такий ось варіант, такий е, розклад петель. Ось, а мені необхідно буде його попрати, закрити і вирахувати ж кількість петель. Можливо, я ще спробую інші візеруночки. Я не впевнена, що це саме той візерунок, який би я хотіла, тому що за рахунок пряжі, що вона кручена, об'ємна пряжа, ви бачите, що практично трішечки менше по об'єму, ніж спиці номер шість, тому за рахунок саме крученості, дещо, ну, не зовсім ідеально виглядає цей візерунок. Не так трішечки, як хотілося б. Але, можливо, коли я поперу, відкриється дуже гарно така пряжа. Побачу, а ви долучайтесь, підписуйтесь. З вами Галина Prigriz, і, можливо, комусь потрібен буде ось такий розклад петель. Тобто одна крайня, дві лицеві, дві виворітні, ось. Крайня, дві лицеві, дві виворітні, джгутик, дві виворітні, коса, дві виворітні, джгутик. Ось. Ось тут дві виворітні я додала. Так що, любі мої, долучайтесь, підписуйтесь. З вами Галина Prigriz. І завжди кожен охочий може знайти щось цікавеньке для себе. Обіймаю сім рівних петель і чекаю на каналі.